Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня Fresh News. В Криму на аеропорту Гвардійський пролунали дуже сильні вибухи. Місцеві жителі публікували фото і відео даного інциденту. Проте російська пропаганда стверджує, що там так і нічого не відбулося. Як нам відомо, по аеропорту було завдано удар за допомогою безпілотних літальних апаратів. Примітно залишається той факт, що ворожі комплекси протиповітряної оборони не виявили жодного із дронів, що були задіяні для атаки. А саме зараз, якщо очікуєш визволення Криму, напиши в коментарях під відео, що Крим – це Україна. Продовжимо. На даному аеропорту, що розташований в населеному пункті Гвардійське, пролунали дуже потужні вибухи. Місцеві жителі повідомляють, що удари були надзвичайно сильними для даної атаки. Були використані нові ударні українські безпілотні літальні апарати. До даного моменту їх ще не застосовували. Для завдання ударів з першої отриманої інформації дані дрони точно вдарили по скупченню російської воєнної авіації. Одразу після цього на аеродромі було чути сильну детонацію і видно густий чорний дим. Як стверджують місцеві, було знищено і пошкоджено близько десяти російських винищувачів і прифронтових бомбардувальників. Українським військам продовжують викошувати живу силу і техніку окупантів. Наші війська вже дуже близько. Вірте в Збройні Сили України і разом до перемоги!